Воював за Україну, як справжні патріоти, вояки. Лиш в спогадах тепер до нього лину і з болем, і жахом згадую, коли НКВДисти увійшли до хати і крикнули: «Бандера, виходи!» Я ручками тримав за руку тата і зляканий шептав йому: «Не йди». Матуся їх просила на колінах, благала і молила: «Відпустіть! Ви ж люди, в нього є мала дитина». Та від удару змовкнула в цю ж мить, до хрускоту стискав молочні зуби, до болю затискав я кулачки, як рідного багнетами штовхали ненависні прокляті ястребки, як душогуби цілили стріляти. Кричав на допомогу всім святим: не дайте їм убити мого тата. Для мене залишіть його живим. Мій біль душі і непоправиму втрату, і сльози мами, і останній крик «Слава Україні!» І постріл в груди проклятого ката. Я не пробачу, Господи, повік. Герой помер, я тихо біля нього хлипав на грудях і не розумів, За що вони убили мого тата? Чому мене залишили живим? Чому мене залишили живим? Слава Україні! Дякую. Наступна пісня розповідає про цього ж хлопчика, як він підростав і ставав юнаком. Вона має назву «Ворог народу». Самотнього, без мами і без тата, зігріли добрі люди сироту. Любили, а від сталінського ката в СССР лиш мітку мав одну. Мені Тавро, син ворога народу, вліпив комуно-сталінський режим. Повстанця син, а значить його роду, в системі зла міг бути лиш чужим. Жив між людей я ніби прокажений, і без провини відчував вину. У дні репресій світ був навіжений, за вільну думку кидали в тюрму. Мені Тавро, син ворога народу, вліпив комуно-сталінський режим. Повстанця син, а значить його роду, в системі зла міг бути лиш чужим. Так ні за що між ворогів народу сидів 5 років як політзека, зустрів людей там козацького роду і дізнався, хто є сталінська свиня. Мені ж Тавро, син ворога народу, вліпив комуно-сталінський режим. Повстанця син, а значить його роду, в системі зла міг бути лиш чужим. З тюрми малої вийшов у велику, в совєтський табір Україну рад. У світі болю, голоду і крику цим балом правив більшовицький гад. Мені ж Тавро, син ворога народу, вліпив комуно-сталінський режим.
Повстанця син, а значить його роду, в системі зла міг бути лиш чужим. Повстанця син, а значить його роду, в системі зла міг бути лиш чужим. Дякую, дякую.